Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні у мене рецепт для тих, хто любить котлети. Я котлети люблю і часто їх готую різні. З додаванням гречки, ячневої крупи, вівсянки, а також капусти, кабачків. А найбільше люблю звичайні класичні, з булочкою, з цибулею, з часничком, з перчиком. Але, на жаль, мені такого зараз не можна вживати, тому що я діабетик. Тому шукаємо вихід і готуємо по-новому. Сьогодні у мене фарш курячий з додаванням сала, а також до нього я ще взяла черемшу. Попросила чоловіка купити черемшу, то він мені приніс цілий оберемок її. А я й не дуже засмутилась, тому що знаю, яка черемша корисна і багато хочу чого з неї приготувати. Готуватиму і буду показувати вам ці рецепти. Черемшу помила і буду нарізати невеликими шматочками її. І ще один цінний і корисний продукт – це селера. Я її також додам у котлети, буду натирати її на тертушку. Знаю, що є такі люди, які не полюбляють селеру із-за її запаху, а в поєднанні із черемшою цього запаху не буде так відчуватись. Все підсолюю за смаком, додаю чорного меленого перцю, а також одне сире куряче яйце. Зазвичай в котлети я яєць не додаю, але у ці котлети мені захотілося додати одне яйце. Фарш ретельно вимішую. Підготовлений фарш викладаю ложкою на розігріту з жиром сковорідку і обсмажую з двох сторін під кришкою. Тож котлети не смажаться, а тушкуються. Приготовлені таким чином котлети не мають різкого запаху ні селери, ні черемши. Тобто явно вираженого часникового смаку ви в цих котлетах не відчуєте. Подавати такі котлети можна до будь-якого гарніру. 2-3 ложки каші будь-якої, яку ви вживаєте, яку вам можна їсти. І ще свіжий салат. І це буде те, що треба нам. Мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитеся своїми рецептами приготування котлет. А ще б хотіла до вас звернутися з одним проханням. На моєму каналі 70 тисяч підписників, А дивиться 75% людей, які взагалі не підписані. Тож, якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цікаві рецепти, які я вам показую. А ще останнім часом дуже мало переглядів на моєму каналі. І це заставляє мене задуматися, а чи потрібні ці відео вам? Якщо ж якийсь рецепт вас зацікавив, перешліть його своїм знайомим. Це також добавить рейтингу у перегляді моїх відео. Всім щиро дякую, хто був на моєму каналі, заходьте ще, а також дякую за розуміння. Будьте здорові! На все добре, до нових зустрічей, а також завжди будьте дуже-дуже щасливі.